Дуже багато прикольних задач е, в роутингу і map-сервісі. Е, від е, якихось n-грам в autocomplete і, які вибудовуються, щоб autocomplete став розумнішим, а він там за роки видозмінився там гіперболічно насправді, бо спочатку це був якийсь LIKE по базі в S Q L з е, прошарком кешу. Зараз це там набудовані еластики, дуже багато комбінацій з індексами. Зараз туди команда Data Science е, прикручує ще й е, штучного інтелекту трошки, щоб воно розумніше ця штука працювала. Е, корки. У нас свої корки, ми вираховуємо навантаженість на дорогах. Ці дані юзаються потім в маршрутизації, диспетчеризації для машин, там, до скільки там, чи хтось доїде, як їх правильно скласти в бакети цих водіїв, в якій комбінації, щоб о, зберегти ефективність, о, зменшити час подачі для райдера, і при цьому, щоб наш водій заробив не менше або більше, зважаючи на N-факторів, які є зараз навколо нього. І це все, ну, там, вимальовується в прикольні формули, де насправді тобі треба згадати, що таке і ошечки, і складності алгоритмів, і як ми будемо їх покращувати.
Угу.
Ну і насправді тут математика треба.
Прикольно.